Номер дев'ятсот п'ятдесят сім, сторінка двісті десять. Один з двох доданків дорівнює сто п'ятнадцять і становить п'ять сьомих суми. Знайди другий доданок. Знаходимо спершу, чому дорівнює сума. Якщо сто п'ятнадцять – це п'ять сьомих суми, то сто п'ятнадцять поділити на п'ять помножити на сім буде дорівнювати вся сума. сто п'ятнадцять поділити на п'ять. На чернеточці собі сто п'ятнадцять ділимо на п'ять. одинадцять поділити на п'ять – два, віднімаємо десять, два на п'ять – десять. одинадцять мінус десять – один, списуємо п'ять, п'ятнадцять на п'ять буде три, двадцять три. Маємо двадцять три помножити на сім. Множимо двадцять три на сім, три на три – дев'ять і три на два – шість. Ой, не на три множимо. шістдесят дев'ять не на три, а на сім. двадцять три помножити на сім. сім на три буде <clears throat> двадцять один, один пишемо два, пам'ятаємо. сім на два – чотирнадцять. І ще два – шістнадцять. сто шістдесят один. сто шістдесят один одиниць становить сума. Тоді, якщо у нас є сума, є один із доданків, то щоб знайти другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Це буде сорок шість одиниць. Другий доданок. І записуємо відповідь. Нас питали, знайди другий доданок. Знайшли сорок шість.